Добрий день. Кілька годин тому під час передвиборчого мітингу в штаті Пенсильванія був скоєний замах на кандидата в президенти С Ш А на наступні чотири роки Дональда Трампа. Нападник встиг зробити кілька пострілів, загинула людина в натовпі, ще двоє отримали поранення. Дональд Трамп отримав поранення, куля відірвала йому верхню частину вуха. Служба охорони зуміла після того все взяти під контроль, нападник був застрелений. І коли Трампа служба охорони уводила з мітинга, він ще встиг продемонструвати своїм прихильникам, що він не зламаний і що він готовий продовжувати боротьбу. Після того з засудженням почали масово виступати всі провідні політики Сполучених Штатів, починаючи з чинного президента Джо Байдена і тих представників демократичної партії, які ще зовсім недавно закликали знищити Трампа. Само собою, вони це говорили так, що їх слова можна інтерпретувати як заклики до політичного знищення, що не можна це інтерпретувати як заклики до вбивства тощо. Само собою, їм тепер всім необхідно як можна швидше дистанціюватися від цієї події. Які ж можуть бути скриті пружини цього замаху і які можуть бути наслідки? Ну, перш за все, ми бачимо, що Дональд Трамп вже кілька місяців переможно йде до своєї, до виборів, і з кожним днем е, стає все більше ймовірність того, що саме він переможе на цих виборах. Його намагалися зупинити е, методами бананової республіки, тобто е, порушення проти нього висмоктаних з пальця карних справ, які всі одна за одною розсипались як карткові будинки. Вдалося на нього завести тільки одну справу, яка є не карною, а цивільною, при тому все рівно дуже сумнівною, і проти цієї справи, за якою його врешті-решт засудили нібито, ця справа піддалася критиці навіть з боку демократичних правознавців, які казали, що це відверта політично замовлена справа. І це бачили американці і сприймали цей судовий процес як просто спробу демократів використати судову владу для того, щоб зупинити, ну, щоб розправитись зі своїм політичним опонентом. Ну, прямо як в класичних бананових республіках. Проте, як ми бачимо, це не допомогло. Популярність Трампа продовжувала зростати, ну а після теледебатів стало ясно, що Джо Байден той взагалі є необираємим і необхідно його терміново замінювати на когось іншого представника з демократичної партії, який, ну, може, буде мати якийсь шанс перемогти Трампа. Проте, скоріш за все, шанс примарний. Ну, а з Байденом це взагалі, як то кажуть, дохлий номер. Він необираємий однозначно. Вже кілька місяців тому прихильники Трампа зі все наростаючою тривогою казали про те, що якщо демократи не зможуть зупинити Трампа судовим методом, то можуть вдатися і до спроб фізичного усунення. І, як бачимо, саме такий випадок і стався. Спроба фізичного усунення. Трампа врятувало тільки те, що саме в момент пострілу він повернувся до стенда, і саме тому куля потрапила в вуха, а мала би потрапити якраз в затилочну частину голови. Тобто Трампа врятували якісь долі секунди, і саме те, що він саме в цей момент повернувся. Е, який може бути наслідок? Я думаю, що буде проведено розслідування, і майже впевнений, що е, нападникам оголосять якогось одинака, який просто персонально ненавидив Трампа і тому намагався його вбити. І, мовляв, за ним не стояв ніхто, ніякого там не було заколоту, ніякої там організованої частини і так далі. Так само, як свого часу був вбитий президент Джон Кеннеді, вбивця був одинаком Освальдом, так само, як був свого часу вбитий кандидат в президенти Роберт Кеннеді, його так само вбив одинак, який нібито діяв самостійно. Так само оголосять, що цей стрілок так само був одинаком, за яким ніхто не стояв. Проте є е, Ще і, ну, важко сказати, позитивний наслідок, але е, цей замах можна буде вважати як таким своєрідним щепленням. Тобто, е, після цього випадку зовсім по-іншому буде діяти служба охорони. І такої халатності, злочинної халатності, коли вони не перевірили дах будинку, з якого можна було зробити постріл, такої халатності більше не буде. І подальші дії служби охорони Трампа е, будуть більш досконалими і зможуть е, запобігти, може, і більш досконалим спробам е, фізичного усунення Дональда Трампа. Таким чином, цей невдалий замах послужив сигналом того, що дійсно є сили, які намагатимуться Трампа фізично усунути. Сили це, скоріш за все, пов'язані з демократичною партією або симпатизують демократичній партії, тому що я не думаю, що хтось із політиків демократичної партії е, впряму пов'язаний з цим замахом. Але та атмосфера ненависті до Трампа, яку продукували протягом кількох років провідні американські ЗМІ, ось вона дала знаки, що е, ця атмосфера ненависті, ну, потоки лайна і потоки брехні проти Трампа, вони призвели до того, що з'явилися люди, які готові піти на злочин ради того, щоб, як вони вважають, зупинити оце ісчадя пекла на землі. Проте ще більше людей після судових процесів і після цього замаху переконаються в тому, що політичні опоненти Трампа дійсно готові піти на будь-який злочин. А тому популярність Трампа зараз ще більше зросте. І якщо до виборів не станеться ще якоїсь взагалі ще більш е, неординарної події, то перемога Трампа стає майже незворотньою, майже обов'язковою. А це значить, що спроб зупинити його можуть бути ще більш жорстокими, тому що боротьба вийшла на новий рівень.
Проте побажаємо здоров'я Дональду Трампу, побажаємо здоров'я пораненим, співчуття жінці, яка загинула саме тому, що куля е, пройшла, по, е, куля відірвала верхню частину вуха Трампа і потрапила в жінку, співчуття її родичам. Ну, а ми дивимось, як далі розвиватимуться події в Сполучених Штатах. Боротьба йде дійсно дуже серйозна. На все добре.